Спільним дільником двох натуральних чисел називається е, натуральне число, на яке дані два числа діляться без остачі. Найбільше із таких спільних дільників називається найбільшим спільним дільником. Розглянемо алгоритми знаходження найбільшого спільного дільника двох чисел. Приклад перший. Знайти ен ес де числа вісімдесят чотири і сто двадцять шість. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник, розкладемо ці числа на прості множники. вісімдесят чотири ділиться на два, це буде сорок два. сорок два ділиться на два, двадцять один, на три, сім, на сім і одиниця. сто двадцять шість розкладаємо на прості множники. Ділиться на два, шістдесят три, на три, двадцять один, на три, сім і на сім, одиниця. Тепер виберемо однакові дільники із обох розкладів. Ось у лівому розкладі є дільник два і в правому так само. В лівому є ще одна двієчка, але в правому немає. Ми не будемо їх обво-, оцю двійку обводити. Потім трійка є, і в правому розкладі є трійка, введемо її. В лівому є сім і в правому є сім, однаковий дільник. Або ми ще можемо називати спільний множник. І тепер утворимо добуток із однакових дільників, взятих із одного розкладу, тільки з одного розкладу. Отже, це буде два множити на три і множити на сім. Обчислимо цей добуток. два на три – шість, шість на сім – сорок два. Число сорок два і є найбільшим спільним дільником. Для знаходження найбільшого спільного дільника можна розкласти натуральні числа на прості множники і перемножити їхні спільні множники.